Єдність заради перемоги – це не просто слова, це шлях, який обрала шкільна родина 175-ї школи імені Валерія Марченка. Протягом року учні, вчителі та батьки організовували благодійні ярмарки, збираючи кошти для Збройних сил України.
Ми дуже раді долучатися до таких ярмарок з класу та збирати кошти для ЗСУ та донатити.
Кожен доклав зусиль. Хтось пік кекси, хтось майстрував прикраси, а хтось просто щиро вірив. Разом ми зможемо більше. І 15 травня, у День вишиванки, школа передала захисникам омріяний пікап.
Дякую ЗСУ, що у нас є мирне небо.
Те, що вони добрі, те, що вони нам допомагають, за те, що вони нас захищають.
Ось ми з цієї школи зібрали для вас отакий пікап. Надіюсь, вам буде в ньому комфортно.
Це не просто авто, це символ нашої подяки та віри у перемогу.
Сьогодні надзвичайна подія. Нарешті ми дочекалися автомобіль, на який збирали на наших шкільних ярмарках. Ми, шкільна громада, педагоги, учні, батьки 175-ї школи передаємо із вдячністю цю бойову лошадку на фронт. Дякую всім, ми це зробили.
Ми щиро дякуємо всім учням, всім батькам 175-ї школи за переданий нам цей автомобіль. Він буде служити, він буде допомагати нам нищити ворога і завдяки всім вам наближати нашу перемогу. Ще раз дякую, слава Україні!